Вітаю вас у новому випуску простої автоматизації з Ліаною Кириленко та Мар'яною Кавин. Сьогодні у випуску ми поговоримо з вами про експрес-перевірку, яку можна робити в програмі BAS. Так, експрес-перевірку можна зробити просто з допомогою однієї кнопочки. Адже не забуваємо, що програма – це ваш помічник. Вона допомагає нам з вами працювати, а не навпаки заважає. Наша задача з вами тільки навчитись нею користуватись. В програмі є окрема можливість використання експрес-перевірки ведення обліку, яка знаходиться у розділі «Операції». І ось ми бачимо експрес-перевірка. Експрес-перевірка ведення обліку, вона допомагає в будь-який момент часу отримати зведену або детальну інформацію про стан даних в інформаційній базі. Експрес-перевірка, вона являє собою набір перевірок, згрупованих за розділами обліку. Кожна перевірка, вона контролює відсутність помилок в даних інформаційної бази, тому що інколи виникає питання, а чи всі налаштування зроблені, а чи вся інформація введена. Тобто контроль може полягати навіть в тому, а чи ввели ви відповідальних осіб чи ні. А вже в результаті проведення цієї експрес-перевірки у вас сформується звіт, який ми зараз з вами подивимось, і в якому буде показана загальна кількість проведених перевірок та кількість перевірок. І результат цієї експрес-перевірки, його можна виводити навіть деталізацію до розділу обліку. Саме головне – це обираєте той період, який вам потрібен. Ось, наприклад, ми хочемо з вами зробити експрес-перевірку за перше півріччя 2025 року. Хоча ми розуміємо, що ще в нас півріччя не завершилось, документи ми ще вводимо, але вже на даній стадії ми можемо з вами провести дану експрес-перевірку. Виконую експрес-перевірку в демонстраційній базі, тож зараз зауважень буде багато, а це й добре. Натискаю «Виконати перевірку». І програма зараз мені говорить, що проведено перевірок 24 з 24, виявлено помилок 8. І подивіться, які розділи обліку програма нам пропонує. Перше – це положення облікової політики, де програма виявила аж дві помилки. Відкриваємо з вами ліворуч і бачимо, які пункти, які розділи програма перевіряла. Ми бачимо, що, ну, фух, наявність облікової політики у мене є. Тут помилок не виявлено, і це добре.
Але ми бачимо, що програма говорить наявність відомостей про відповідальних осіб організації. І програма вам навіть говорить предмет контролю, що для організації повинні бути заповнені відомості про відповідальних осіб. А в мене вони не заповнені. Відповідно, коли я буду формувати звіти з метою ті звіти, які мені якраз і виводять відповідальних осіб, у мене інформація не буде відображатись. Формувати документи друковані форми мені потрібно буде ручками обирати кожного разу, тому що програма не буде підтягувати, програма мені тут не допоможе. І мені програма говорить результати перевірки та можливі причини. І саме можливими причинами ми бачимо у довіднику організації, по якій ми робимо експрес-перевірку, не заповнені відомості відповідальних осіб. І є навіть одразу рекомендація, тобто що потрібно заповнити і яких саме відповідальних осіб. Ось ми бачимо, програма мені говорить, що касира і відповідального за бухгалтерські регістри. Тобто директор, головний бухгалтер в мене заповнений, а ось дані відповідальні особи – ні. Тож ми одразу перевіряємо. Йдемо далі. Відповідні способи оцінки товарів у роздробі використанню рахунків обліку. От бачите, навіть на використання рахунків обліку програма перевіряє. І ось програма мені говорить можливі причини. Облікова політика була заднім числом змінена, або були зроблені ручні проводки по рахунках. І тут нам програма також говорить рекомендації, на що нам потрібно звернути увагу, на які рахунки ви можете навіть сформувати оборотно-сальдову відомість і побачити ось ці суми мінусом. Далі аналіз стану бухгалтерського обліку, аж 4 помилки. Ну а тут у мене повнота ведення залишків перед початком ведення обліку. Так, бачите, програма говорить, що нульовий рахунок у мене не до кінця, він та закритий. Відсутність залишків по рахунках, що підлягають закриттю в кінці звітного періоду. Відповідність дебетових і кредитових залишків по рахункам обліку на кінець звітного періоду по виду рахунків. Тобто ось програма говорить відкрити картку рахунку, перевірте ведення операції, і програма навіть говорить, за які періоди. Тож я рекомендую вам ознайомитися з цією експрес-перевіркою ведення обліку, тому що тут ви можете побачити дуже багато корисної інформації. Ну а якщо відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Ну а якщо у вас виникли питання щодо автоматизації, я з радістю вам допоможу. Залишайте заявку за посиланням в описі під відео і до зустрічі!